Друзі, вітаємо вас! Сьогодні продовжимо тему з салатами. І в цьому відео знову ж таки готуємо салат. Для приготування даного салата нам необхідні будуть сир бринза, оливкова олія, зернята кунжута, лимон, помідор та листя руколи. Хто слідкує за нашим каналом та ще не підписаний, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь. До речі, олія та сік лимона слугуватимуть заправкою для салату. Я, як завжди, поза кадром нарізав овочі для того, аби не тратити дорогоцінного часу, в першу чергу вашого, наші дорогі глядачі. Що ж, помідори нарізав я таким чином, такими дольками. Зрозуміло, що рукола в нас вже вона йде готова. І сир бринза порізав на такі кубики. Далі ми будемо змішувати олію з лимонним соком і далі викладаємо салат на тарілку. Далі я беру оливкову олію, орієнтовно у мене десь приблизно 50 мл. І після цього я витискаю в неї сік лимона. Лимона беру половинку. По максимуму витискаю сік. Після того, як я вичавив сік у олію, беру чайну ложечку і просто все гарно перемішую. Ось таким чином. Після перемішування отримав я таку консистенцію. Після того, як я підготував усі інгредієнти, а також зробив заправку, я беру ось таку білу красиву тарілку і почну викладувати на неї наш салат. На нижній шар салату я викладаю листя руколи. Ось так. Далі я викладатиму помідори та сир. Далі, як я й зазначав, ось таким чином рівномірно розкладую помідорки. Далі після помідорів я викладую кусочки сира. Знову ж таки рівномірно, гарненько, щоб по всій тарілці було однаково. Перед заправкою посипаю зернятами кунжута. Ну що ж, друзі, наш салат практично вже готовий. Ось так він виглядає без заправки. Залишилось тільки заправити, ну і, звісно, смакувати.
Салат майже готовий, залишилось лише полити зверху заправкою. Що ми зараз і робимо. Ось так, знову ж таки, рівномірно поливаємо тією заправкою, що ми робили в відео. Поливаю таким чином, щоб охопити кожний ломтик сиру та кожну помідоринку. Тепер приготовлений мною салат готовий до споживання. Якщо чесно, цього разу поза кадром я його не встиг скуштувати, але гадаю, що то буде дуже смачно. Як на мене, дуже гарно виглядає, особливо поєднання кольорів. Білий, зелений, червоний. Якщо погоджуєтеся зі мною, ставте подобайку і пишіть про це в коментарях. Поруч з цим, якщо вам цікавий наш кулінарний канал, просимо вас підписуватись, а ми будемо намагатися далі ділитися своїми рецептами. Дякую вам знову ж таки за перегляди. Як завжди, бажаю вам всього найкращого і прошу, бережіть завжди себе. Ну і приємного смаку!